<laughs> Всім доброго денечка. Не знаю, чи він добрий, чи не добрий. Начинався по-доброму. Собиралася ці важити картопельку. Здрасте. І це, як його називають, повернула голову, а оказується, в мене в другої дитини всі колеса поспущувані. Ще й коняки спущені. Пішіть, я вам покажу. Це капець. Це все нов'йо. Це злизане, я вам показувала. І ще й переднє. Заднє я знала, що спускає. Ще й переднє спустило. Що він робить з цими велосипедами, я не знаю. Та так спустило, що дивіться, аж одійшло від цього. Я в шоці. Ще й кінь пішли покажу. Ну, кінь у мене вже спускав. В тому чи поза тому році. Цілу зиму простояв, не спустив, <laughs> коли працювати не треба. А тепер, коли треба, спустив. Задрочило. О, воно мені оце треба, от скажіть. Так, треба йти важити. Хоч комусь щось хорошо буде. Так, треба зробити три цих, три сіточки. Тобто три відправочки, а не три сіточки. Одну 10 кілограм, другу. Зараз буде працювати. У мене руки, я їх не можу вже поодмивати. Хоч і в перчатках, хоч і не в перчатках. Так, якщо вдруг <laughs> попадеться гнилувата картошинка, <laughs> то ви мене не судіть строго. Уже попалася. Я можу пропустити. Оце така посадочна бульбочка. Так, спочатку нам 10 треба зважити. Підемо по возрастній категорії. Ой. 9, ще кілограм. Ну, трішки більше.
Все, це сиплю і не морочуся. О, 11 кілограм. Так, тепер треба це все діло, а тепер нам на 14 десь важити, да? Відро 16-літрове, а в відрові, бачите, 10 кілограм тільки виходить. Ой, ой. Та цієї картошки скоро ходитиму. Зараз я її трамбую. Фішка 2 кілограма важить. 16. І останнє 30. 30, 30. Хоч у мене одна вже є набрана. 18. 18 і ще скільки треба. Зараз візьму сіточку. А, одна на нову пошту, ну. Так, ще 12 треба.
Ну, <laughs> то там сухе, то нічого страшного. Головне, аби не мокре. Ну, я по кілограму даю побільше, а то й да. А то й трішки, щоб не казали, вдруг, якщо що попадеться, то я цю, як її називають. Як сказати, блін? Короче, заминаю своїми кілограмами. Вдруг попадеться. Одна картоплинка на сіточку, це нічого страшного. Так, нам ще 12 треба. О боже, ви подивіться, який глаз алмаз. Ніфіга собі. Оце да. Ну, що ви хочете сказати? Бізнесмен. Ця, як її називають. <laughs> Зараз ще добавлю трішки на всякий случай. Почти що 14 кілограм. І сюди. Це Нова почта. Все, вашу картошечку зібрала на даний момент. Так що пару замовлень чи, а то й трішки більше ще можу взяти. Ще трішки є. Укрпошта сьогодні поїде, а Нова пошта на протязі, може, цієї неділі поїде. Я там відписувала, казала. Як кажуть, хай росте.
Все. Йти в погріб, ставити банки. Так воно мені на. Так, зараз ще буду важити, ще один заказик підійшов. Вже знала, скільки це буде, 10 кілограм. Це відеречко 15 і 16 літрове. Щось мені показалося. Нічого не показалося. Воно сухе, ну. <clears throat> Людям треба вгодити. Тікає. <laughs> Ладно, промовчу. Хотіла кое-що сказати. 11 кілограм. Все-таки скажу. <laughs> Не можу здержатися. Буде хохма, якщо наша оця пошта, що їздить до нас раз у неділю, не приймає закази. <laughs> Не приймає закази. Ой, буде інтересно, смішно. А ми тут та розпинаємося. Так, ой-ой-ой. <laughs> Це окремо поставлю. А хоча яка різниця? Кілограми одні ті самі. Ця тільки трішки більше. Так, а я далі прибираю, трішки треба позагрібатися, повигрібатися, бо з цією картошкою, і не тільки картошкою, вже двір повністю. А мітли немає, треба мітлу купити. У мене було віниччя. Не віниччя, а така фігня, коротше, кущ росте, знаєте. Оце нею класно було замітати. А мітла поломана була. Так що замітаю цим.
Віником обичним, а воно що то помети ним.